Дорогі брати і сестри, можемо собі уявити ситуацію, яку описує сьогоднішній уривок Євангелії, коли навколо Ісуса зібралися віруючі люди, а Він представляє їм Царство Боже. Він розповідає про Царство Боже, Він говорить про його особливості, бо ж ніхто не знає так насправді, як виглядає небо, як виглядає Царство Боже, як тільки Син Божий, який прийшов, щоб нам це сповістити. І в цей самий час на це зібрання людей приходять певні висланці, приходять певні люди і оцінюють, як працює і як проповідує цей вчитель із Назарету. Приходять фарисеї, приходять книжники, деякі з них відряджені навіть з самого Єрусалиму, можливо, з центрального управління. Ті, які мають насправді сьогодні вивчити, чи цей вчитель правильно все робить, чи робить докладно так, як, як вони потім підкреслили, як говорять старші, як ми читаємо в переданні старших, тобто тих, які були перед нами. Так насправді Христа в той час ловили не тільки на тому, що він або його учні недокладно миють руки, не ритуально миють руки. Йому так само ставили запитання, чому його учні не постять, чому його учні не багато моляться, що надто любили насправді фарисеї. Тобто перед Христом ставляться цілий ряд таких питань, а ще одне, вони питалися, чи, чому учні Ісусові не дотримуються правил суботи. Пам'ятаємо, наприклад, тоді, коли вони йшли ланами і зривали колоски. Це також було прописано в такому, треба сказати, людському, дописаному праві. Отож, ці люди покликані до того, щоб пильнувати чистоту віру, віри. Вони насправді і сьогодні, їх нащадки, вони є, вони навіть від держави отримують, можна сказати, зарплату, тобто вони живуть за кошт держави, для того, щоб підтримувати, власне, цю чистоту віри в Ізраїлі, для того, щоб бути самими глибоко освіченими, підготовленими, і можна було б так само контролювати інших. І цей, власне, уряд навіть сьогодні можна було б назвати його настільки пастирським, в деяких моментах, скільки таким контролюючим, тобто який дивиться, чи речі є кошерними, чи ті чи інші вчинки віруючої людини відповідають певним канонам.
Христос приймає ці слова, і навколо нього є певна група людей, які спостерігають над тим, що відбувається. Ця група людей складається із таких трьох складових. Перше, як ми чули, це є самі фарисеї. Друга – це є натовп, який прийшов до Ісуса, який слухає Його Слово, але дуже часто зосереджується тільки на тому, що може зробити насправді Ісус, не тільки те, що скаже, але те, що може зробити – розмножити хліб, вилікувати хворобу, іншими словами, змінити певну життєву ситуацію. Ці люди сьогодні є біля Ісуса, завтра вони відходять від Нього, коли Слово їм не сподобалося. І нарешті є учні, третя категорія людей, які слухають слів Ісуса, які спостерігають на ті дебати, які відбуваються між Ісусом і равинами. І вони якби задають це запитання собі глибоко в серці, чи варто було піти за цим вчителем? Чи насправді варто було кинути все, піти за ним, а ці керівники, можна сказати, релігійні, вони сьогодні витикають Ісусові, що Він має прогалини у своєму навчанні або у своїх вчинках. Христос у е, відповіді, яку, звичайно, Він скеровує перш за все до, до яких категорій? До фарисеїв, а потім до учнів, він буде говорити про лицемірство. Він буде вживати цього слова лицемірства, говорячи про них. Задля справедливості, щоб насправді не таврувати це ім'я фарисей або книжник, треба сказати, що це насправді були віддані люди. Люди, які насправді вивчали Божий закон, люди, які мали бути прикладом для інших людей. І треба сказати, що дуже багато із них насправді були таким прикладом. Це були люди, які були готові працювати над самими собою, і е, варто згадати, е, наприклад, одного із них, який приходив до Ісуса вночі, Никодим, приходив і додатково питався, як зрозуміти Ісусові слова ті чи інші. Він питався, як йому треба народитися віднова. Він не питався додаткові способи миття рук або глечиків. Він питався про нове народження. Він питався сьогодні про абсолютно нове життя, яке не укладалося в його канонічні норми, в його, можна сказати, таке квадратне мислення. Він приходив вночі, він брав, можна сказати, іншими словами, це старша людина, він брав додаткові уроки, він йшов як на такий факультатив для того, щоб зрозуміти те, чого він не зрозумів вдень.
Згадаймо іншого фарисея, апостола Павла, тобто перед цим ще Савла, який навіть переслідував Христа і все, що з ним зв'язано. Переслідував християнство учнів Ісусових, але прийшов певний момент, і в нього все склалося. Тобто, коли він впав, коли він, е, кажуть, зрозумів, що його життя до сьогоднішнього дня, воно практично втратило значення, він відкрився на Господа і пішов на новий етап свого духовного життя. Деякі люди дуже швидко впадають в спокусу бути релігійним. Люди приймають якісь певні форми, зовнішні релігійні форми. Люди йдуть за натовпом, люди звиклися до того, що на Великдень святять Пасхи, на Різдво ставлять ялинки і співають колядки. Але ми розуміємо, що це є тільки зовнішня сторона, насправді, віруючої людини. Так, вона повинна бути. Тобто не може людина бути віруючою, якщо її життя не показує того, що вона є віруючою. Проте сьогодні, слухаючи слів Ісуса, слухаючи, як Він витикає книжникам і фарисеям, які були інколи краще, ніж загальний народ у своїх релігійних, у виконанні релігійних правил, він говорить, що вони є лицемірами. Хто такий є лицемір? Слово, яке використовується в Святому Письмі в цьому випадку, грецьке слово «хіпокризіс», говорить про людину, яка змінює маски. Тобто це є актор. Це є людина, яка сьогодні може заграти добру людину, завтра злу людину, а часом на самій сцені можна поміняти ці маски декілька разів. Христос, говорячи про власне це лицемірство, коли говорю про грецьку мову, ми знаємо, що саме в цій мові було записано це Євангеліє. І він, говорячи про це лицемірство, говорить про, як би можна сказати, дві природи, які можуть існувати в одній людині. Одна природа зовнішня, так, ми приймаємо кожне слово. Так, ми знаємо, що в неділю треба сісти в лавці храму або стати навіть на коліна в молитві. Треба приймати це слово, треба слухати його, бо саме десять-п'ятнадцять хвилин буде тримати, тривати проповідь. А потім людина повертається до звичайного життя, і отут питання, чи то слово виконується. Таким певним виясненням цього слова для нас може бути сьогоднішнє друге читання з послання апостола Якова. Але перед тим, як ми ще до нього повернемося, дуже важливо нам зрозуміти, що відбувалося в серці книжників і фарисеїв, коли Христос називав їх лицемірами.
Коли прилюдно при інших натовпі і учнях говорив, що вони не є достатньо такими адекватними, що вони є несправжніми. Напевно, в серці цих людей виявлялося, виявлявся опір перед словом, і вони говорили, що може сказати оцей Тесля з Назарету? Тобто, що він може нам витикати, коли він не закінчував навіть жодної е, равінської школи? Тобто, про що він може з нами говорити? Хочу сказати, що ці люди, які прийшли до Ісуса, вони прийшли з готовими питаннями, і вони прийшли з готовими відповідями. Що не скаже нам цей вчитель, він буде неправий. Тобто вони всіма силами відпихали це слово. Тобто вони всіма силами трималися певної релігійності, зовнішньості. В цій зовнішньості вони насправді, як ми вже сказали, преуспівали перед іншими людьми, але не дивилися в глибину. Тобто вони не йшли на власну таку переміну. І вони сьогодні, звичайно, готові були відкинути як Слово Ісуса, так і Ісуса самого. І що, зрештою, сталося, і вони стали також причиною того, що Христа розіп'яли в певний день. Повернімося до Якова, про якого я щойно згадав. Апостол Яков говорить про прийняття слова, яке сходить згори. Слово, яке не перемінюється. Слово, яке є тим самим і постійним. Апостол Яков говорить нам про людину, яка не є тільки релігійною, але є людиною віри. Тобто, знову ми говоримо дати протистояння релігії, просто релігії, зовнішніх якихось обрядів і справжньої віри. Ми знаємо, що для деяких людей така релігія, релігійність є лише таким симулякром, такою підробкою справжньої віри. Отож, апостол Яков, він само, Яків, він саме говорить про справжню таку релігійність, про справжню віру. Він часом навіть вступає в своїм, якби в своєму посланні в дебати з апостолом Павлом, який каже, що вистачить віри для того, щоб бути спасенним. А він в іншому уривку, ні в тому, який ми читали сьогодні, він говорить, що віра без діл, якою є? Мертвою. І сьогодні він продовжує ці слова і говорить, Не будьте тільки слухачами слова, і, власне, це слово говориться, не будьте слухачами забудьками. Тобто ті, які вислухали Боже Слово, але вже, повернувшись до свого життя, до щоденності, вже про це не пам'ятають. І він додає ці дуже-дуже славетні слова. Ті тими, які обманюють самі себе. Лицемір, він обманює сам себе. Розпочинається все від того, що лицемір представляється перед іншими людьми от таким, яким він хоче, щоб його бачили. Е, часи зараз Інстаграму, е, е, фільтрів на фотографії, на, на фото, на все інше, е, ще більше е, надає, будемо говорити, е, оцього, якби так, лицемірства для кожного із нас, коли ми хочемо бути представленими отакими гарними, е, але кожного ранку, коли дивимося в зеркало, е, знаємо, які ми є справжніми. Не поганими, не уродами, як дехто, можливо, сам про себе скаже. Ні, справжніми. І саме таких любить Бог. Саме таких люблять ті, які є поруч і не страхаються, правда, від того. То само в релігійній сфері. Христос сьогодні говорить про справжність. Яків говорить про ту саму справжність. Він говорить про служіння сиротам і вдовам. Це з сьогоднішнього другого читання. Він говорить при цьому, він розпочинає, щоправда, від цієї діючої любові, а потім він закінчує і ще тільки мале. Бути чистим від всього злого, що несе цей світ. Така дрібниця, такий додаток. Бути чистим, іншими словами, таким відокремленим. До речі, фарисеї, фарисей – це і є такий, якби відокремлений від іншого народу. Слово «святий», «кадош», єврейське слово, говорить так само про відокремленість від цілого світу. Отож, брати і сестри, сьогодні Христос, насправді, Він не потикає фарисеям, це було дві тисячі років тому, а Він сьогодні це слово звертає до кожного із нас, і кожен із нас в своєму серці може або з однієї сторони сказати, що не так, я все добре роблю, я кожну неділю я в храмі, я молюся, я пощу, третє, десяте. Але саме Господь зі своїм словом скаже, чого ми ще не зробили, що Він, можливо, навіть вимагає в нас вже не один раз, вимагає, погане слово, до чого Він нас запрошує вже не одноразово. Сьогодні, як ми вже сказали, ми розпочинаємо новий академічний рок. Ми благословляємо всіх, які його розпочинають, і ті, які будуть вчити, ті, які будуть вчитися. І я гадаю, що будуть лицемірами ті люди, які скажуть, ну я вже, слава Богу, закінчив навчання, я вже просто працюю. Ті, які скажуть, що мені вже немає чого вчитися.
Лицемірами, напевно, будуть ті люди, які оберуть себе собі на цей навчальний академічний рік, оберуть різні курси, оберуть різні форми удосконалення і не знайдуть там місця для Бога. Так, будуть завчені фрази, будуть певні форми, до яких ми звиклися, але може не статися оцієї глибини, а саме її від нас очікує сьогодні Господь. Молімося сьогодні, що добре Господь пробачив нас за кожне наше лицемірство, таке навіть, яке інші побачили, і таке навіть, в яке ми самі просто повірили і прийняли. Просімо у Господа сьогодні особливих сил, сил, щоб цей такий академічний рік, цей шанс для кожного з нас, він став такою новою сторінкою, став шансом, який ми насправді використаємо. Запрошуємо всіх до тих не активностей, але пропозицій, які дає парафія, тутешня парафія чи інші парафії нашої церкви. Знайдімо себе в Божих задумах, знайдімо себе в Божому царстві і удосконалюємося в тому слові, яке за апостолом Яковом маємо прийняти лагідно і виконати з великою любов'ю і з розумінням, що воно було сьогодні адресовано, можливо, не до сусіда, не до когось іншого, а саме до мене, щоб перемінився і був особливим для Господа, відкрив це і реалізував цілим своїм життям. Дай Боже. Амінь.